Recording in progress.
Добре. Катерина, Богдан, ви можете вмикати свій мікрофон, але я вас хочу представити нашій аудиторії. Звичайно, вас всі знають. Звичайно, ви така дуже яскрава, молода сімейна пара, яка, на мій погляд, дуже приваблює велику кількість людей до цього бізнесу. У вас є енергія, у вас є бажання життя та бажання будувати цей бізнес. І це дуже відчувається, і дуже вам ми за це вдячні. І я хочу, щоб ми з вами знайшли емоції, хто з ввімкнутою камерою можете поаплодувати, ми не почуємо, але ми побачимо. Я не знаю, може, в нас буде можливість побачити на Тенеріфе, я передам вам всі обійми всіх лідерів Diamond Alliance. Хочу привітати молоду, перспективну, харизматичну, дуже яскраву, цілеспрямовану сімейну пару Катерина та Богдан Орел. Друзі, вітаю вас на нашій зустрічі і дуже-дуже вам вдячна за ваш час. І хочу привітати вас з новим, так? Мені здається, що це новий рівень чи ні? Щось я плутаю. Може.
Ні, це не новий, підтверджено.
Значить, буде новий, я напророчу. <laughs> Друзі, вітаю! Може, у вас є декілька слів, що ви хочете сказати на привітання, і ми розпочнемо наші запитання.
Доброго вечора. Вітаємо всіх учасників крутого клубу Diamond Alliance. І саме перше хочемо почати нашу розмову зі слів вдячності. Вдячності за можливість розвитку, за можливість вчитися в лідерів, які набагато крутіші від нас і досягнули неймовірних практичних результатів. Це є наші безпосередні спонсори нові смарагди в Україні цього року. Це є Мирослав та Марійка Мацюрута, це наші діаманти-адміністратори Мирон та Оксана Грабар і вся навчальна крута Diamond сім'я.
Дякуємо вам.
Дякую, друзі, дуже вам дякую. Насправді, хочу привітати ваших спонсорів. Це дуже крутий результат. Ми дуже пишаємося, що в нашій навчальній системі є такі чарівні лідери. І на правах телеведучої, хотіла сказати, ну, тобто ведучої, хочу першою задати вам запитання. Я знаю, що ваші спонсори, вони дуже амбітні. Я знаю, що можливо, вони десь, як то так, трішечки пушать вас, можливо, вони десь, ну, давайте так, я про себе. В мене був дуже довгий шлях з моменту, де я зрозуміла, що треба слухати спонсора. Розкажіть, будь ласка, як ви працюєте зі спонсором, які у вас, може, є якісь секрети, лайфхаки, може, це там щоденні зідзвони, що вас надихає в спонсорах і як ви працюєте зі спонсорами?
Можна я відповім? Мені дуже легко працювати з нашими спонсорами, тому що вони є в нас активними. Так, наші спонсори, вони є на всіх зустрічах, вони є на всіх навчаннях, які нам пропонує наша система і Amway Академія. Наші спонсори хочуть мати завжди всі нові речі і речі, які ми очікуємо. Вони дуже прості в комунікації, тобто ми відразу домовляємося, якщо от ми дзвонимо, ми відразу валимо інформацію, тобто ми відразу говоримо, у нас не, деколи ми не кажемо привіт, ми деколи не кажемо там от добрий день, так, тобто коли дзвонить до тебе спонсор, то це трошечки більше відповідальність, тому що я думаю, що я таке зробила, що я таке, ну, що я таке очудила, можливо, тому що мене завжди мої спонсори спрямовують, деколи я буваю не права, і я просто прислухаюся, я просто це проковтую і роблю так, як каже мій спонсор, тому що він більше далекоглядний і більше розуміє. Якщо більш точніше, то з ними працювати легко. Ми працюємо кожний день, нам повезло, тому що ми з ними на офісі поруч, так? Тобто я завжди люблю сидіти на їхньому кріслі, де вони сидять, якщо вони десь підуть, так? Люблю завжди спілкуватися з ними онлайн, якщо в мене є відразу якісь запитання. І для мене дуже важливо, що вони завжди на зв'язку. Тобто це такі люди, коли ми можемо, у нас нема питання, можливо, це з якоїсь сторони і недобре, так, субота, неділя, але в даному випадку не з нашими спонсорами. Тобто вони готові відразу працювати, а вони знають, що в мене ідеї, коли виникають, то вони мене завжди підтримують. Тому я хочу їм подякувати. Ось так коротко, це 24/7. Це як я магазин 24/7, це у нас спонсорська лінія 24/7.
Угу.
З свого боку хочу сказати, найперше також повідомити, що вся інформація, яку ми говоримо, вона обов'язково потребує консультації з вашим активним спонсором, так як він краще знає вас, вашу ситуацію.
Богдан?
Ми то, що говоримо, це наші точки зору, наша якась практика і стратегія нашої спільної команди. Тому обов'язково консультація. На рахунок заданого питання, я думаю, дуже важливо зрозуміти, що досягни рівня такого, щоб спонсору було цікаво приділяти час для тебе. І якщо ти виконаєш це, то, повірте, буде краща комунікація, ніж тягнути того, хто не хоче, якісь там. Ну, це, звичайно, що не всі рвуться будувати бізнес, і це не є зле. Тобто це я не роблю цими словами якусь оцінку, тим більше якусь негативну. Просто це виходить як ну, клієнт, можливо, трохи привілейований учасник, вміє самостійно зробити замовлення і має якусь невеличку аудиторію клієнтську. Але якщо ми говоримо про комунікацію як спонсором, як розбудова бізнесу, ну то досягни того рівня, який ти будеш зацікавлений. І тоді спонсор буде зацікавленіший в тобі, і ти зможеш вже предметніше щось про ним говорити, а не просто філософію.
Богдан, є ще запитання особисто до тебе. Не знаю чому, але так написано, особисто до Богдана. Питання від Вікторії Логвінової. Вона запитує, як з вами працювали спонсори після того, в лапках, київського семінару. Я щось, може, не знаю, розповідайте.
Оля, ти знаєш, ти, може, цей момент не звернула увагу по тій причині, що перший семінар якраз було твоє визнання з твоїм чоловіком, діаманта. І в кінці Ніна Коряк там запросила на сцену, хто хоче стати діамантом. Я тоді дійсно ще взагалі не рубався, що це за бізнес-план і взагалі що відбувається. Так просто був на сцені, Мирослав каже: ну давай, біжи так. Ну, коротше, такі обставини відбулися. І це був публічний мій такий тренінг на першому же крутому семінарі найбільшому. Ви розумієте, якщо дуже коротко, те, що було в 2012-2013 році, інструменти трошечки відозмінились, суть не змінилася, але трошечки не та техніка. І як тоді ми зробили? Ну, дійсно, я рік і більше року часу ми наскільки робили, у мене була організація два маркетинг-плани в офісі, плюс домашні маркетинг-плани, плюс ми їздили і тому подібне. Тому ми